Ну і на кошти від партнерів в рамках концепту розподіленої генерації вже погоджено будівництво міні-ТЕЦ під Києвом. Відповідне рішення Київрада прийняла на минулому тижні. Анонсувалося, що першу партію обладнання встановлять вже до кінця року, і в столиці з'являться енергетичні острови зони, де постійно буде світло, тепло та вода. Для реалізації проєкту столиця вже залучила донорське обладнання на понад 2 мільярди гривень. Утім, для повного втілення ідеї в життя потрібно ще понад мільярд євро та близько 15 років.
Ця концепція – це цілий комплекс заходів, які не будуть обмежуватися винятково побудовою ТЕЦ. Це дійсно величезний комплекс робіт, і в тому числі це диверсифікація джерел палива, скажімо так. Тобто передбачається, що це будуть різні джерела, і біомаса, і побутові відходи, і багато іншого. Тобто ми говоримо про максимальну гнучкість і максимальну таку взаємозамінність в умовах ризиків, які на сьогоднішній день існують.